дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Боже, читаю жахливі новини про російський терор проти моєї рідної України, який відбувається в цю ніч. З жахом дивлюся фото наляканих українців та українок з Одеси. Боже, захисти мою рідну Україну! У знак протесту проти російської агресії я знову мінімум до дві тисячі двадцять шостого року перестаю розмовляти російською мовою в інтернеті. Мінімум до січня дві тисячі двадцять шостого року я буду писати та говорити в відеороликах і своїх постах в інтернеті лише на трьох мовах: українською, англійською і німецькою. Мої рідні українці та українки, тримайтеся! Нехай всіх вас хранить Господь Бог. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава! Ваш Любомир Богоявленський. Нехай мою рідну Україну хранить Всевишній Бог, Бог і правда з Україною. Слава Україні!